Ми з Федором Володимировичем вчора відвідали Центр надання адмінпослуг в місті Луцьку. Ми були дуже приємно вражені. І, як повідомила керівник, з 289 адміністративних послуг, які надаються центром, 18 надаються в галузі, в сфері юстиції. І від загальної кількості наданих послуг 40% це складають послуги саме по напрямку реєстрації речових прав і реєстрації бізнесу. Тобто це я наводжу приклад для того, щоб ви могли уявити, який об'єм послуг в сфері юстиції припадають саме, складають або так потребують наші громадяни. Тому Міністерство юстиції зі свого боку робить все для того, щоб їх тільки покращити. Всі згадані покращення, скажімо так, вони випливають з закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо спрощення умов ведення бізнесу, так звана дерегуляція. Вже зазначалося з приводу основних моментів фронт, створення фронт і бек-офісів. Наразі вони створені, але вони діють таким чином, що представники органів юстиції присутні в центрах надання адмінпослуг, вони отримують документи, потім ці документи забирають, привозять там, де розташовані, власне, там державні реєстратори або інші працівники, які надають послуги. І таким чином відбувається просто обмін інформацією. Кардинально завдяки цьому закону змінюється підхід до визначення, до розмежування фронт і бек-офісів. Цим законом надаються повноваження щодо отримання документів представникам ЦНАПів, працівникам органів місцевого самоврядування, нотаріусам. Тобто людина на свій вибір зможе звернутися до будь-кого з визначених осіб, подати ці документи. Якщо, відповідно, ця особа має доступ до реєстрів, з якими необхідно буде працювати, ця особа може прийняти документи, вона їх відскановує і запускає їх в систему. І до виконавця безпосередньо ці документи потрапляють в електронному вигляді, він їх опрацьовує. Тобто абсолютно відсутній будь-який контакт між заявником і тією особою, яка буде приймати рішення. Концептуально, це поки що так на рівні концепції, в майбутньому, якщо воно буде реалізовано, то буде відбуватись автоматичний розподіл цих справ. Тобто, умовно кажучи, якщо ви подаєте документи на реєстрацію юридичної особи в місті Луцьк, так, і державний реєстратор наразі завантажений, система визначає, де є вільний реєстратор, і вона ці документи може направити державному реєстратору там, Вінницької, Хмельницької області. Він їх опрацьовує і результат повертається, і там, де ви подали документи, там ви їх вже результат наданої послуги і отримаєте.
Інші моменти – це скорочення термінів як щодо реєстрації речових прав, так і щодо реєстрації бізнесу. Якщо раніше для реєстрації юридичної особи вам необхідно було витратити 3 дні, то наразі це буде складати 24 години. Також запроваджуються платні послуги. Платні послуги – це додаткові послуги, вони не нав'язуються громадянам. Якщо громадяни будуть вважати за потрібне, вони можуть ними скористатися. Знову ж таки, на прикладі реєстрації бізнесу. Якщо законом передбачено буде 24 години, умовно кажучи, ви здаєте документи о 6 там вечора, то відповідно о 6 вечора наступного дня до 6 вечора ви зможете забрати документи. В разі необхідності, якщо вам потрібно там протягом години-двох отримати цю послугу, ви сплачуєте плату за пришвидшення. Тобто це є нормальна практика у всьому світі і вона допускається. Також саме плата за додаткові послуги буде стимулом для роботи тих фахівців, які будуть надавати ці послуги, тому що саме завдяки цим сплаченим додатковим послугам вони будуть отримувати винагороду. Винагорода може становити не більше 10 розмірів мінімальної заробітної плати. Тобто, якщо буде такий попит на додаткові послуги, то реально державний реєстратор зможе отримати досить непогані кошти. Це плюс до заробітної плати.